Ви знаєте, пане Олеже, як ви, споглядаючи от на новини довкруж гіпотетичного отримання Україною томагавків та оцінюєте високий пульс цих, значить, дискусій і історій? Багато хто, я не знаю, чи ви зустрічали, порівнює це з F-16. Пам'ятаєте, коли і вони в українському небі здавалися фантастикою? Чи коректна ось ця співміра з вашої точки зору і взагалі перспектива отримання от такої далекобійної зброї для нас?
Звичайно, що кожна зброя має свої техніко-тактичні характеристики, і кожна зброя використовується для різних речей. Чесно кажучи, мені більше до вподоби, коли спочатку зброю отримують, використовують її для ураження противника, а потім уже заявляють, звідки вона взялася, особливо те, що стосується ракет. Якщо дискусія ведеться в такій площині, що ми говоримо і, можливо, ми отримаємо, це означає, що ми даємо противнику шанс для того, щоб він готувався до відбиття атак саме такою зброєю. Тому цю дискусію я більше сьогодні розцінюю з політико-правового тиску на агресора і примушення, спонукання агресора до миру. Тому що, звичайно, що Росія сьогодні не має засобів для того, щоб відразити удари американськими томагавками. І це показали удари з носіїв, які відбулися по території Ірану. Ви ж пам'ятаєте, що коли Сполучені Штати Америки прийняли рішення зупинити ядерну програму Ірану, тоді не просто було здійснено відповідну атаку, а результати цієї атаки це були томагавки, які всі до одного досягнули цілі, і F-35, які здійснили виліт, вони повернулися на бази керування. Це говорить про те, що Іран, а читайте, що це протиповітряна оборона Росії, сьогодні не здатна відражати такі атаки. Тому така далекобійна зброя, звичайно, нам дуже і дуже потрібна. Але для того, щоб ми мали свободу дій, для того, щоб ми мали можливості для здійснення уражень противника, треба, звичайно, розробляти власні зразки озброєнь. І тут я хотів би ще раз подякувати і конструкторам українського «Нептуна», і, звичайно, що двом людям, це голові секретарю Ради національної безпеки і оборони Олександру Турчинову і п'ятому президенту Порошенку, бо саме вони спонукали до інвестування, до розробки. В кінцевому результаті ті «Нептуни», які уразили і крейсер «Москва», і які сьогодні досягають цілей на території країни-агресора, вони були розроблені саме в цей час. А я хотів би сказати, що дальність сьогодні Нептуна, який відноситься вже до ракет класу Земля-Земля, сягає 1000 кілометрів, і він здатен нести 200 кілограм в еквіваленті тротилу. Це є надзвичайно потужні можливості. Я ще раз хочу подякувати, що це українське виробництво, це українська розробка і це українська можливість, яка не потребує узгоджень навіть з нашими партнерами.
Оце суперважливий акцент. І ще про українське виробництво, пане Олеже, я хотів з вами поговорити. Знаєте, в якому контексті? Пам'ятаєте, Володимир Зеленський сказав про те, що Україна може відкрити експорт озброєння свого в разі того, якщо будуть надлишки. А що мав на увазі голова держави? І ну, чи дійсно можуть бути от надлишки при такій ситуації у нас в державі в частині виробництва озброєння?
І, до речі, дуже цікаво, що ті назви, про які говорив президент Зеленський, це теж ті назви, які розроблені українським військово-промисловим комплексом в 2014-2019 роках. Були названі «Корсари», були названі «Стугни», були названі і аналоги «Вільх». Тобто це ті речі, які український ВПК розробляв в 2014-2019 роках. І якщо б в 2019 році не були зупинені українські ракетні програми, повірте, що сьогодні ми б мали набагато-набагато більші можливості. Стосовно оцінки експорту українського озброєння, насправді я був би достатньо обережним і цю тему я би віддав фахівцям, тому що перше питання, яке стоїть, це питання забезпечення українських збройних сил. Коли українські збройні сили будуть забезпечені на 100%, а, на жаль, сьогодні цього немає, і спілкуючись із нашими хлопцями, які на передовій, ми знаємо всі необхідні засоби, які потрібні для наших воїнів, говорити про експорт озброєння, мені здається, достатньо, достатньо передчасно. Якщо в кожного українського воїна, в кожного українського підрозділу буде не просто все те, що потрібно для зупинки, для ураження ворога, а й необхідні запаси будуть і в межах тактичних потреб, і необхідні запаси будуть як стратегічні резерви, ну тоді, звичайно, можна розпочинати про це говорити. Але знову ж скажу, це має бути не публічна дискусія, це має бути вузькопрофільна розмова фахівців, які передусім будуть ставити інтереси Збройних сил України.
Пане Олеже, якщо говорити про забезпечення українських військовослужбовців української армії, в цьому контексті хочу поговорити з вами про проєкт бюджету На наступний рік і про волонтерську допомогу. Я так розумію, що у волонтерів все одно роботи точно не значить, стане менше, в тому числі там і у фонду Порошенка, і у тих організацій, які забезпечують теж потреби українського війська, забезпечують увесь час повномасштабного вторгнення. Як і чи можна співмірити дійсно от роль держави і роль волонтерів? Чому волонтерська роль, та вона досі залишається суперактуальною і важливою? Ну, ви розумієте контекст питання, правда ж?
Ну, проект державного бюджету, який поданий владою України, це біда, і його необхідно дуже суттєво доопрацьовувати. Під час представлення бюджету ми, як представники Європейської солідарності, просили відправити його на доопрацювання, бо я не можу зрозуміти, як можна подавати на розгляд бюджет, який не забезпечує потреби оборони країни і в той же час передбачає видатки на точно не першочергові потреби, тобто починаючи від марафонів і закінчуючи кешбеків. Тому, на жаль, в залі тоді не було ні «Слуг народу», ні їхніх партнерів з ОПЗЖ, і голосів на те, щоб відхилити і доопрацювати проект бюджету, звичайно, не вистачило. Тому до 30 вересня, так як це передбачено чинним законодавством, ми подали свої пропозиції. Ці пропозиції передбачають збільшення оборонних потреб України. Бо якщо ми хочемо говорити про майбутнє України, ми повинні говорити передусім про забезпечення українського воїна, про забезпечення Збройних сил України. Друга стаття, яка може і має бути в українському бюджеті, це соціальний захист найбільш вразливих верств населення. Коли ми побачили, що влада хоче збільшити пенсії на 234 гривні, а собі, вибачте, любимим, вони додають і додають заробітні плати, коли для деяких чиновників заробітні плати вже вимірюються не в десятках тисяч, а в сотнях тисяч, ну то це, звичайно, катастрофа. І тому наша позиція є проста і дуже зрозуміла. Не може бути заробітна плата будь-якого чиновника, будь-якого рангу в країні вищою від... Не може бути заробітна плата будь-якого чиновника вищою від грошового забезпечення українського військового. І це та норма, яку ми в будь-якому випадку забезпечимо прийняття в цьому бюджеті. Бо я переконаний, що ніхто із представників влади, врешті-решт, не посміє йти проти українського військового. Бо він сидить в теплому кабінеті, тому що хтось сьогодні знаходиться в окопі на передовій.
Пане Олеже, ну і на сам фінал сьогоднішнього нашого діалогу хочу поцікавитися у вас, яким чином відбувається і чи відбувається якась трансформація позицій у залі Верховної Ради України у частині опрацювання звітів, у тому числі Європейської комісії, щодо забезпечення і плюралізму думок у парламенті і для забезпечення парламентської дипломатії в частині та дозволів виїзду за кордон парламентарям і у частині все ж таки припинення санкційного тиску на політичних, на державних діячів, на народних депутатів, ну і в тому числі на лідера опозиції.
Ну, на жаль, відповідь тут дуже проста і негативна, і ця відповідь криється в проєкті програми уряду, який розроблений представниками влади. Бо якщо ця влада хоче вести Україну до Європейського Союзу, так як вони це декларують, то вони повинні резолюції Європарламенту імплементувати в програму дій уряду, в цифри державного бюджету. А що в резолюції Європарламенту? Передусім, всі демократичні засади – це свобода слова, це верховенство права. В резолюції Європарламенту оборона країни, в резолюції Європарламенту боротьба з корупцією, в резолюції Європарламенту можливість сьогодні всім, і в тому числі в українському парламенті опозиції, висловлювати свої думки і забезпечувати дотримання норм чинного законодавства і норм, які передбачають імплементацію українського законодавства до норм Європейського Союзу. На жаль, цього всього немає. Тому влада бреше. І якщо влада справді хоче вести Україну в ЄС і НАТО, то все, що сьогодні проголосовано в Європейському парламенті, воно має бути в програмі уряду, воно має бути відображено в державному бюджеті. І ми будемо добиватись цього, бо Європейська солідарність – це та політична сила, яка до нашого гасла «Армія, мова, віра» сьогодні додала Європейський Союз і НАТО. Це 5 складових, які приведуть Україну до перемоги.
Пане Олеже, споглядаємо за роботою депутатського корпусу і будемо ваші коментарі залучати у тому числі по тих фактах, які ви з колегами будете давати українській державі для аналізу. І, звичайно, раді будемо бачити вас у наших наступних етерах.